Маю в своєму арсеналі таку собі Excel-табличку, калькулятор, можливо, по-іншому, для того, щоб розрахувати вартість замовлення або вартість проекту чи виробу для замовника. Тобто там є всі необхідні ключові матеріали і фурнітури, в тому числі виробничі послуги, які сумуються з допомогою формул, і ти отримуєш якусь загальну вартість. Так от, важливо такі файли не видаляти, а їх, звісно, і сортувати для кожного замовлення. Тобто до кожного замовлення має бути залишатися такий собі файл, от оцей, до якого можна буде рано чи пізно повернутися, переглянути, порівняти і зробити відповідно якісь висновки. Тому що є перший етап, коли ти всі оці матеріали і послуги рахуєш і потім озвучуєш замовнику. І настає той етап, коли вже використав ти ці всі матеріали і послуги, і є необхідність в тому, щоб порівняти, що ти рахував до фактичного використання цих самих матеріалів. Чи була якась похибка, можливо, якась помилка, або що повпливало на те, що воно не співпадає, от те теоретичне із фактичним. В принципі, що сталося сьогодні зі мною, на замовлення фарбованих фасадів я навіть не приділив увагу. Замість однієї деталі мало не замовив аж 7 деталей, і от оця похибка склала б приблизно в сумі 50 тисяч гривень. Сума не маленька, але при цьому замовленні я навіть не придав цьому уваги. Але потім, перед запуском на виробництво, я вирішив все-таки переглянути свої розрахунки, наскільки вони відрізняються і взагалі, можливо, в чомусь є різниця, або щось я міг пропустити чи забути. І от таким чином я виявив от цю звичайну помилку. Тому себе перепровіряти — це прекрасно і досить необхідно, в моєму випадку це так точно. Але от і от оці розрахункові файли, вони мають більшу вагу, ніж просто розрахунки. Тобто рано чи пізно можна буде зробити якийсь аналіз і, відповідно, коригувати свою роботу в тому чи іншому напрямку, щоб не траплялися отакі помилки і знову ж себе контролювати. Тому контролюйте те, що ви рахуєте, з тим, що ви потім будете використовувати.